Шалом, це Славко. Я сьогодні хотів вам прочитати цілу проповідь з нагоди Страсної п'ятниці в латині. Але ви бачите, Господь прийшов нам на допомогу, бачите, тепло. Буде ближчий час, зменшиться витрати електроенергії та газу. Ну, що на це все можна сказати? Що Господь єдиний поки що незламний союзник України, і його досить, я думаю. Але це не означає, що іспитань у нас буде менше. Можу вас порадувати, що сторони наблизилися до консенсусу стосовно застосування можливості ядерної зброї, вже обговорюється її потужність. Ви знаєте, що голова Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльз Браун сказав, що здержана, як він це оцінює, реакція Російської Федерації на серію недавніх атак України, що примусило Пентагон скоригувати свій аналіз ескалації ризиків щодо відправлення атакамс. Ну, ясно, що ніяких атакамс вони не відправлять, але ризики вони для себе знизили. За що йдеться? Захід шукає приводу не відповідати на ескалацію ударів з російського боку. Ну, спочатку вони бояться чого? Ядерного удару чи нападу на партнера по НАТО. У відповідь на те, що Україна буде боронитися, те, що я вам говорив, що вперте небажання України здатися, вона призведе до того, що Путін буде ескалірувати, і ескалірувати, ясно, що в бік НАТО. Бо він же ж вважає, що Захід підтримує Україну, що і варто Заходові наказати, і ми відразу піднімемо лапки і визнаємо мат другою державною мовою. Значить, і всі перевзуємося і воздінемо портянку замість нашого святого жовто-блакитного та малинового прапору, воздінемо тут портянку. Ну, що на це все можна сказати? Не дождетесь. Але між тим, ви знаєте, що удари, схема ударів, зараз я вам її покажу. Ось вона цілком зрозуміла, куди вони змагали. Ви знаєте, на Дніпрі плотина, Канівська плотина, ясно, зрозуміло, сховища газу, ще ТЕЦ великі. Я скажу, що ця кампанія ракетних ударів дуже потужна і має, як вважають росія, росіяни, досягти якогось стратегічного результату. Не знаю поки що якого, бо я аналізував це в один бік, як наш Умєров. Умєров вже визнав, що дев'яносто сім відсотків ударів з Нового року спрямовано проти цивільної інфраструктури, і загальна потужність сягнула дев'яти кілотон. Себто, що на десятикілотонну бойову частину, на п'ять-десять кілотон вже можна сподіватися, що вже, бачите, потихеньку договорюються до потужності ядерних зарядів, котрими будуть росіяни або, власне, Лукашенко застосовувати. Це непогано. Все це для наших нових споживачів виглядає трохи несистемним, цей аналіз, але я раджу вам подивитися всі попередні сюжети, тому що ескалація, вона відбувається тим шляхом, яким відбувається. І ми бачимо, що Захід буде шукати будь-який привід, щоби не відповідати на ці удари. Він проковтне навіть удари по сховищах газу, як я це відчуваю. Москвини недаром мацають своїми ракетами і дронами прикордоння Румунії, прикордоння Польщі. І ми бачимо, що Захід знайде спосіб не зреагувати на подальші удари по Україні. В той час ми бачимо одночасно і крах П П О, вони там пробують організувати мобільне П П О з великокаліберними кулеметами, з дужками на кшталт українського, що боронить нас достатньо ефективно вже від дронів. Москвини розпачливо пробують таке, але ясно, що площа їхньої держави значно більше, і таку вони не зможуть П П О організувати. Про що все це нам говорить, що у України є шанс, і керівництво державне та військове командування має визначитися, чи продовжить воно свої удари, тому що ні Чарльз Браун, ні Салліван, які перед тим багато про що говорили, не дали нам обіцянок твердих щодо постачання атакамсам. Вони говорять про те, що ризики, що Росія реагує стримано, розумієте, що всі оці от удари по території нищення енергосистеми української, нищення, в принципі, загроза задемонстрована нищення сховищ газу, що вплине на Європу, це стримана реакція. Я вам ще раз поясню, боже, ми просто не готові були це сприймати. Ну що, зможемо поздоровити з таким баченням, як ви розумієте, ніяких атакамсів нам ближчим часом не подадуть. А чи застосуємо ми в подальшому наші дрони проти російських об'єктів? Ми скоро дізнаємося. Я скажу, що отак от просто втрачати свою енергосистему без ударів у відповідь противнику, ну, було би, я скажу, якось не по-українськи і прикро. Нам не дуже є що втрачати, в крайньому разі ми зможемо переселитися на Європу, бо їхні збройні сили нас точно не зупинять, ми вже певні одного. Я, чи, ми, так само, як ми певні того, що можна довший час утримувати лінію фронту на Сході, насправді, і те, що оці от Чарльзи Брауни, десь я ще покажу вам цього Чарльза Брауна, я оце спеціально, ось, ось воно. Ну, що ще можна відспо-, очікувати від цього Брауна, хоча він і Чарльз.
Вони вважають, що зброю, що Росія потисне наші, отожмет наші позиції на Сході, навіть говорять за прорив на Сході. Я, може, вони щось таке знають про нас, чого ми не знаємо. Може, вони готують якусь таку велику подлянку із подальшим непостачанням. Да, в перспективі подальшого непостачання України озброєннями ця ситуація цілком можлива. Це єдине раціональне пояснення заяв цього Чарльза Брауна, що якщо навіть лінія фронту зміститься на захід, то українці зможуть атакамсами бити по своїй окупованій території. Я боюся, що тоді українське військо буде прориватися на північ і на захід, і що ви точно його не зупините, цей прорив українського війська і вивід населення. Я скажу, що Україна вас примусить. Скільки б ви не брали за щоку у Путіна, скільки б ви не ковтали, Україна таки є великі шанси, що примусить Захід зреагувати, і ескалація таки відбудеться. Не дождетесь, ми так тихо з історії і буття не підемо. Це я вам, на жаль, виголосив замість якоїсь дежурної латинсько-пасхальної проповіді. Я хотів говорити за нашу гріховність, до чого привела нас наша гріховність, що зараз у нас є підстави серйозні духовні і релігійні щодо Великого посту, тому що в цих от обставинах ударів по нас, непевності наших перспектив, я скажу, що наша віра, наш внутрішній спокій, наші розважання на предмет нашої гріховності і зрівноваження нашої природи в перспективі можливого погіршення, я не кажу неуникненого, я кажу можливого погіршення ситуації, що Великий піст нам зараз на тлі оцих ударів по енергосистемі дуже-дуже на користь. Але грішний не зміг цю проповідь прочитати, бо, погодьтеся, дізнатися, що вже визначена і потужність ядерних зарядів, котра не призведе до ескалації, це була занадто важлива новина. Бай.